ЄС надає Україні десять мільйонів євро грантів. З них значна частина спрямована на підтримку жіночих організацій. Про це на Українському жіночому конгресі заявила посол ЄС Катерина Матернова. Вона переконана, жінки в Україні є не лише символами хоробрості, а й агентами змін. Цьогорічний жіночий конгрес пройшов під гаслом «Сміливість бути собою». Співзасновниця заходу, віце-спікерка парламенту Олена Кондратюк нагадує, сміливість сучасної української жінки – це і про героїчні вчинки на фронті, і про повсякденну силу, що часто виглядає звичайною, а насправді вона надзвичайна.
Об'єднати країну у хвилину пам'яті за полеглими – це мрія Катерини Даценко і вже загиблої госпітальєрки Ірини Цибух. Мрія потроху стає реальністю. Активісти давно вшановують загиблих щоранку, тепер дедалі частіше схиляють голови українці у багатьох містах і селах.
Мені важливо, щоб хвилина мовчання була, щоб культура пам'яті була. І ось це поширення без імені, воно, можливо, навіть більше і краще працює, ніж те, якби там ми всюди вставляли там, чи моє ім'я, чи ім'я Іри, чи ім'я Вшануй.
Катерина Даценко – засновниця громадської організації «Вшануй». Вона переконана, людей треба не примушувати, а делікатно переконувати. Роботу її організація почала з регіонів.
Ми пішли шляхом адвокації, пояснення, роз'яснення, обережної комунікації. Ми, направду, підбираємо дуже часто дуже-дуже обережні слова. Реформи ніколи не робляться в Києві. Для мене було дуже сильно важливим піти в регіони. У нас зараз є близько двадцяти координаторів. Це люди, які виходять з картонками.
Вона одна з учасниць Українського жіночого конгресу. Захід пройшов у Києві у дев'яте під гаслом «Сміливість бути собою». Співзасновниця конгресу віцеспікерка Олена Кондратюк каже, сміливість сучасної української жінки – це і про героїчні вчинки на фронті, і про повсякденну силу, що часто виглядає звичайною, але насправді вона надзвичайна.
Сміливість здається простим поняттям. Здається, що сміливість – це коли немає страху. Насправді це не так. Сміливість – це коли є страх, але ти йдеш через нього, долаєш його заради цінностей. І це про українських жінок. Звісно, перш за все, це про жінок військових. Мені не вистачає навіть слів, щоб описати цю сміливість.
Вероніка Стояновська першою пішла у військо за програмою вісімнадцять двадцять чотири. Тетяна Теплюк є чи не найстаршою жінкою в армії. Анастасія Безпалько була однією з тих, хто дбав, аби революція на картонках пройшла безпечно. Вона добилася, аби її рідний Червоноград на Львівщині перейменували на Шептицький. А ще Анастасія з однодумцями запустила проєкт «Невидані дипломи» про студентів, яких убили росіяни. І це все у двадцять з невеликим років.
Це про те, що відповідальність, вона тут вже і зараз. І коли я чую, дійсно, як теж ви згадували про те, що Молодь – це наше майбутнє, але насправді дуже багато цієї тези лунає, але насправді хочеться підкреслити, що молодь – це вже тут і зараз, бо ми – це те покоління, якому болить тут і зараз, і тому ми беремо відповідальність тут і зараз.
Серед реформаторок і Оксана Рудя, вона директорка школи у невеличкому селі на Чернігівщині. Аби школу не розформували, вона зі старостою запросила до села вимушених переселенців. А місцевий меценат викупив їм домівки. Дітей у школі стало на третину більше.
Ми надали у безкоштовне проживання сім'ям, які приїхали до нас із Донецької, з Дніпропетровської, з Херсонської області, з окупації. Два роки тому в школі було сорок п'ять дітей, то зараз їх сімдесят п'ять. Це тридцять відсотків. Зрозуміло, для Києва це такі цифри дуже низькі, але для сільської школи це тридцять відсотків.
За таких умов українці не просто виживають, вони нарощують свій бізнес. Компанія «Генеральний партнер Конгресу» констатує, попри те, що на фронт пішло майже три тисячі її співробітників, є загиблі і зниклі безвісти, та вона створила понад чотири тисячі робочих місць.
Бізнес для того, щоб реалізовувати бізнес. Але коли повернутися в історію дві тисячі і слава Україні!
Цьогоріч сплатила десять мільярдів податків і експортує продукцію у понад сімдесят країн світу, ще й підтримує проєкти у ста тридцяти шести громадах.
Ми реалізуємо, мабуть, тисячі соціальних проєктів в громадах. сто тридцять шість громад, з якими ми безпосередньо взаємодіємо. Це велика кількість, це невеличкі громади, це громади, як переважно, або невеличкі міста, або села, і там, де підтримка бізнесу є вкрай важливою.
Жінки часто не наважуються розпочати бізнес, констатують в Українському жіночому конгресі. В Ощадбанку пояснюють, в суспільстві є стереотип, що чоловік має заробляти більше. Та наступного року це кліше ламатимуть, жінок-підприємець навчатимуть і даватимуть їм пільгові кредити.
В державі діє декілька програм, вони реалізуються через наш банк для того, щоб допомогти в розвитку або започаткуванню свого бізнесу. Перше – гранти «Власна справа». Мабуть, всі чули. І ці гранти можна отримати навіть на стартап, маленьке кафе, перукарня тощо.
Гроші під міжнародні проєкти обіцяє Європейський Союз. Посол Катерина Матернова каже, торік вивели гендерні програми в Україні на вищий рівень. На це виділили десять мільйонів євро. Українками захоплюються, а ті європейці, які тут живуть, добре розуміють наші реалії.
Uh, укриття. I can't even say.
Забула, як це англійською. Ага, шелтери. Ми ходимо до тих самих укриттів, що і ви. Ми захоплюємося вашою рішучістю, сміливістю, інноваційними підходами. У нас були програми допомоги, та вони були дещо епізодичними. Торік ЄС запустив фінансування жіночих програм для сильних і для вразливих.
Про те, які жінки відповідальні, нагадала співзасновниця Конгресу Марія Іонова.
Ми, я знаю, що ми теж дійсно, Мар'яна, вибачте, ну, вони були зруйновані, ми бачили діалог із працівниками, ти потім шукаєш, як допомогти, як вирішити.
Вона закликала владу і опозицію до об'єднання, яке дає можливість разом вирішувати важливі питання. Раніше такою рушійною силою були жінки.
В цьому парламенті, відверто скажу, мені не вистачає цього, скажімо так, об'єднання. І тут питання не в цифрах, тому що в попередньому скликанні нас було одинадцять відсотків, зараз нас вже майже двадцять один відсоток. Партнерство у владі – це те, що теж дуже важливо, це те, що дає нам якраз і змінювати, ем, називати проблеми.
Нинішнім українкам важко, та тут завжди жили сильні жінки, каже співзасновниця Українського жіночого конгресу Світлана Войцеховська. На нинішньому заході вона представила монографію жіночої історії лідерства в Україні. Тут про п'ятнадцять жінок, які змінювали країну з дев'ятнадцятого до початку двадцятого сторіччя. Інформацію про них збирали ще до тридцятиріччя незалежності, потім додалася нова, тож вирішили писати книгу «Парадокс», але фото кількох реформаторок не збереглося у жодному архіві.
І це стало ще більше мотивацією зробити цей проект, щоб їх почули і побачили. Зокрема, історія жінки, яка створила першу лікарню в Харкові. До цього часу ця лікарня існує, але носить ім'я вона, на жаль, не її. Без жіночих історій не було би української історії як такої.
Монографію видали поки невеликим накладом, її відправлять до шкільних бібліотек та хочуть згодом видати в електронному форматі, аби роль українок у нашій історії надихнула якомога більше людей. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.